Ось, і тепер основне, чому саме молодь має балотуватися до місцевих рад. Основна політика, що кожна поважаюча себе партія або організація організовує якесь певне молодіжне крило, тобто якісь нові думки, нові ініціативи. І тепер, як відомо, іноземні неурядові донори починають працювати саме і фокусуючи увагу на молодь. Тобто основа — це якісь лідерські організації, лідерські можливості, тобто розвитку саме молоді і основ, нове бачення на все. Феноменом політичного впливу молодіжних організацій — це без материнської якоїсь партії. Тобто у нас в Україні не існує як такої, допустим, є всім відомо, це «Батьківщина» і «Молодь», або інші. Ну, ви посміхаєтесь, можливо, вам це дуже добре відомо. Тобто є якісь материнські партії, як таких немає, і самостійних саме немає. Ну, і все. Дякую за увагу.
Отже, ми представляємо позицію проти того, щоб молодь балотувалася у місцеві ради. Чому? Давайте наголосимо на тому, що, наприклад, наша команда називається «Мажоритарщики». Чому мажоритарщики? Тому що найбільш поширеною є виборча система мажоритарна в нашій країні, тим більше, якщо це стосується місцевої влади. Наприклад, якщо кандидат закріплений за округом, йому потрібно заробити довіру конкретно цього округу. Що може в цьому випадку молодий кандидат? Йому потрібно заслужити довіру, перш за все, представивши себе як гідного кандидата для цього округу, щоб представляти права і інтереси. В даному випадку українське суспільство склалося так, що воно вважає на те, що ця людина гідна бути кандидатом, тому що вона, наприклад, має певний статус, здобула якихось успіхів або ж вже має якісь певні статки. Тобто, наприклад, молода людина не має там, у молодому віці з 18 років, коли вона може балотуватися, певного успіху за собою, якийсь успішний бізнес, якісь певні добрі справи, які вона зробила для цього округу, наприклад, навіть ті ж статки, які вона може використати для того, щоб купити це населення, так би мовити, за допомогою якихось там створення парків чи дитячих майданчиків, тобто замилювання очей для того, щоб потім за рахунок от такої легкої інвестиції залучити довіру населення, отримати їхні голоса, а потім уже в процесі от цього п'ятирічного терміну, який у нас зазначений в Конституції, лобіювати свої інтереси, тобто змовлятися з депутатами з інших фракцій, груп і, наприклад, повністю ігнорувати інтереси цього округу. В даному випадку молода людина також, навіть якщо вийде такий випадок, наприклад, коли вона не є закріплена за округом або висувається від партійного списку за пропорційною систему, вона не представляє певні інтереси і, наприклад, за відсотком партії вона проходить. Молодь, попадаючи у місцеву раду або ж якийсь місцевий орган Самоврядування потрапляє під вплив зовнішніх чинників. Так само вона може за рахунок свого слабкого авторитету зазнати поразки, наприклад, при лобіюванні якихось певних рішень, які вона зазначала в своїй програмі кандидата. Вона це пропонувала, і за рахунок того, що певні сили, які змовилися проти інноваційних якихось ідей, або якісь навіть може бути консервативні сили, не обов'язково, що це може бути якась позиція, наприклад, зловживання певними повноваженнями депутата, вона може змовитися проти цієї групи молодих, наприклад, кандидатів у депутати і усунути їх від прийняття рішення шляхом звичайної старої доброї демократії, прийняття більшості голосів. Так мовити, молода людина не є досвідчена, вона не має певний інтелектуальний багаж знань, якщо вона навіть представляє якусь там певну позицію якісних змін у суспільстві, вона завжди має підтверджувати свої намагання, переконання, свою програму певними якимось чіткими кроками. Не маючи досвіду, вона не може запропонувати якийсь певний реальний приклад своїм виборцям, що вона дійсно зможе достойно захистити їхні права та інтереси, а також протягом п'ятирічного терміну займатися енергійною роботою в місцевій владі. Тим більше, якщо зважати на місцеву владу в Україні, то, як ми знаємо, депутати не отримують зарплатні. Молода людина створює сім'ю, вона закінчує навчання, тобто паралельно може навіть навчатися, і вона не має, наприклад, змоги забезпечити свою сім'ю, своє існування. В такому випадку вона не може, наприклад, повністю зосередитися на роботі депутата. Прошу питання. Все.
Все.
Або все, закінчимо.
Є питання? Що ще?
Ділі це вже зовсім інша справа. Тут іде мова про те, щоб молодь залучати в депутати для того, щоб держава досягла вищого рівня, не лише інтелектуального, а й більш так званого молодіжного. Тому що зараз, дивлячись на іноземні країни, не думають, от, ми йдемо в цю країну і інвестуємо в цю країну, тому що там закріплені кадри, там є такі люди і так далі. Вони інвестують в те, чого можуть добитися. Саме тому державна влада, тобто ми, хочемо, щоб молодь, незалежно від свого віку, але залежно, звичайно, від своїх з якихось здібностей, які вони можуть закласти в свою програму, могли балотуватися у депутати. Тому ми вважаємо, що це досить є доцільним і аргументованим для того, щоб держава досягла якогось свого певного рівня розвитку. Тому що не потрібно акцентуватися на тих людей, які своїм чином хочуть залишитися до пенсійного віку і чекати, поки опять знову якась людина без досвіду, як ви кажете, не має своїх ідей, що в молодіжному віці не прийде. Тобто влада не чекає, що прийдуть знову і знову люди, які мають під 50 років. Вони чекають чогось нового. Це нові ідеї, це нові пропозиції, Це все нове і молоде, тому що, як доведено статистикою, молодь зараз думає не так, як більш люди в своєму віці, старше покоління, так. Вони вважають, що молодь може запропонувати те, що старші не бачать. Тому що старше покоління, особливо які знають законодавство, які на цьому мають певні аргументи, вони йдуть з цією ціллю, вони бачать конкретно, що повинно бути відповідно до законодавства. Молодь, не знаючи вже доцільно це законодавство прям ідеально, бо, чесно говорячи, це нереально дізнатися, от нам 21 рік. Ми вчимося на землевпорядкуванні, паралельно поступили на юридичний. І ми в 21 рік розуміємо, що в нашому віці знати всі закони і все достеменно, це, для нас це фізично неможливо запам'ятати всі закони, потрібно на щось аргументовуватись. Тому ми вважаємо, що виявлення нової ідеї, нової пропаганди – це перший крок до якогось досягнення нового рівня. Дякую.
Це понятно чи ні?
Я Василь, зазначалося, студент юридичного факультету, представник команди мажоритарщиків. Перше, що треба сказати, як наші опоненти зазначали, що може запропонувати нам молодь. Да? Молодь нові ідеї запропонує, нові думки, такі, які не може запропонувати нам старше покоління. І тоді виникає питання, а що ж тоді старше покоління робило в молоді роки? Хіба вони не були молоді? Ну, над цим варто подумати, чи вони не були молоді. Треба потім вже сказати, чи багато ми знаємо молодих депутатів, які прийшли до влади на минулорічних виборах. Да? Ну, не так дуже давно.
Глянемо, будь ласка.
Не беремо Колю до уваги не беремо.
Я думаю, це досить хороший вибір, і тому влада показує важливий такий приклад.
Один екземпляр. Коля не береться до уваги.
Як не
Йому повезло з системою. Треба потім сказати, що молодих політиків, да, які прагнуть туди, то у них нема дисциплінованих якостей, тобто те, яке вже є виховане у старшого покоління. Також говорилося про довіру. Довіра виникає тоді в тому випадку, коли людина щось створює, щось вона робить і чогось вона досягла. Тобто вона має сім'ю, має дітей, гарно виховує в сім'ї, все в порядок. І тоді ми бачимо, що буде довіра, якщо в нього все в сім'ї в порядку, значить він може навести лад на певній території, да? Допустимо, місто Ужгород. Треба ще сказати, що нові ідеї, вони не завжди правильні і виважені. Тобто кожна ідея має право на життя, але погані ідеї не треба брати до уваги. Якщо Так, запитання.
Тобто, я так розумію, дивлячись на нашу опозицію, на ваш вік, ви себе досить недооцінюєте, тому я, як бачу, ви молодь. І ще ваша позиція в тому, що хіба йдуть до місцевих рад, щоб заробляти, тому що мають мати якийсь певний статок, ви так говорите, тобто чимось керуватися, так? Як я знаю, немає довіри, навпаки, до старшого покоління, які мають за собою досить високі статки, тому що тут відразу йде ідея, що ще будуть собі заграбувати коштів і коштів. Запитання? Все, я перебила.
Тут серед нас оточуючих, ми були на минулих виборах, чому не вибрали молодих людей? Напевно, що у нас немає до них довіри.
Так, у вас.
Я ж кажу, поля не береться, людини їх не треба.
Я вибачаю.
І вирішувати питання повинні сторони. Прошу питання.
Я вибачаю, за статистикою 2016 року більшість виборців, які пішли молодь, вони пройшли ці вибори. Більшість людей, які були старше покоління, які втратили свою довіру через якийсь період, вони не попали на депутати. Депутати молоді зараз більша кількість, ніж за всі попередні роки, набрали цього статусу.
Питання.
Люди почали їм вірити.
Питання.
Тобто, чому ви аргументуєте цю думку, що молодь є недисциплінованою?
Чому так?
Чому ви кажете, що вони є якісь, за вашими словами, обмежені в розумових здібностях і не можуть?
Немає відповіді. У розмовах здібностях вони не обмежені, вони навіть, треба сказати, що вони більш розумніші, але є такі характерні риси, як фізичні і психологічні якості людини. Скажімо так, психологічні якості молодої людини, вони трішечки, але відрізняються від старшої людини. Прикладом можна слугувати така історія, як мені розказували, в одній сільській раді молодий депутат, да, недавно обрався і приймають рішення якесь. І всі приймають рішення за, а він як патріот, лідер, да, каже, я не буду то приймати. І сільський голова виходить до нього і каже йому, слухай, ти або будеш приймати, або ми позбавимо тебе депутатства тим чи іншим шляхом. І що ви думаєте, людина проголосувала так, як треба. Вона зробила, естественно, бо вона думає, що психологічні.
Це вже менталітет, це вже не залежить від віку.
Ну правильно, а якщо молодь піде, то де є факт, що ви або я, або будь-хто з інших присутніх молодих людей не піддасться під цей вплив? Цього не є.
Ну так якщо б ви піддалися, туди не дійдете навіть.
І
Вибачайте.
треба ще сказати, що вирішення питань на органах місцевого самоврядування, на нашу думку, мають люди старшого покоління, а ті, які вже не мають забот, ті, які досягли вже чогось у своєму житті, вони знають, як управляти територіальні громади. Тому що, як зазначав мій колега, вона є неоплачуваною роботою, а якщо вона є неоплачуваною роботою, і всі, хто, я дуже таке питання задав, хто тут не хоче отримати чим більше грошей? Всі, напевно, всі, хто є отримання грошей. А молодь не хоче грошей, не треба, як їм в такому випадку заробляти грошей? От і чи не думаєте, що вони можуть легко продавати голоса, голосувати за ті рішення?
За ті рішення, які потрібні. Дякую.
Якщо опозиція хоче заробити кошти, вона...
Секундочку, добре. Переходимо до етапу вільної дискусії. Команда за, будь ласка.
Команда за. Якщо опозиція хоче заробити кошти, хай їде на заробітки. А якщо опозиція, ну тобто, якщо ви хочете працювати, вести якийсь...
Давайте не прив'язувати нашу особисту позицію до опозиції по дебатах.
Ну так, але ваші, ну, я маю на увазі ваше основне, тобто молодь або будь-яка людина, яка хоче заробити кошти, вона має йти балотуватись в місцеву раду. А якщо ні, а якщо вона хоче просто щось нове, вона хоче реформи. Молодь є реформаторами. Як вони можуть робити владу, будучи простими фізичними особами, які, ну, нічого з себе не представляють?
Скажіть мені, будь ласка, якщо ви прийдете до влади, то що ви будете робити? Ви дещо знаєте? А я не пам'ятаю. Закон я читав, да, розумієте? Закон про...
Якщо ви тепер на це беретесь так, я знаю, я була, можете, будь ласка.
Знаєте? І як приймаються рішення, скажіть мені, як вибори проходять, хто, процедура?
А тобто я тепер, якщо в мене є якісь ідеї,
Необізнаність, також не заслуга.
А з чого ви взяли, що я не обізнаність? Ви не вислуховуєте людину, перебиваєте і не даєте слова сказати.
Секунду, я прошу навести аргумент.
тобто
Ну, аргументи немає, бо, звісно, і не буде того.
це ну так, звичайно.
Тому що читати і знати, і на практиці, тому що ми
Читати і знати. Тобто Ейнштейн в свої 18 був тупіший, ніж якийсь сантехнік у свої 30. Це ваша думка. Що молодь, якщо вона не досягла якогось певного віку, це є обмежено. Що, по-вашому, молодь? Можете сказати вікову категорію? Це, ну, будь ласка, це питання.
є такий критерій, як життєвий досвід. Він багато, навіть ми знаємо, зазначає
І до чого ми дійшли якщо так промоніторити всю історію нашої держави, до чого ми дійшли? До краху? Да. До війни? Так. А хто? Старше покоління.
молодий приклад молодий політик.
Старше покоління.
Ми ще навіть не народились, переважно більшість аудиторії тут, коли Юлія Володимирівна Тимошенко прийшла до влади.
Можливо, не народилися, але...
Що вона за 20 років зробила? Нічого, коротше, Чернігів сиділа із бюджету.
А старше покоління Янукович дійшов просто до прогресу. Він довів до Янукович, старше покоління, воно таке розумне, воно довезло просто нашу країну до максимальної точки, до піку, так?
Хто?
Старше покоління.
То древнє покоління, ви кажете.
Древнє. Ну, тому у влади виникає питання, ваша, що ви розумієте під молоде покоління? Саме вік.
Не допускати пенсіонерів і молодь, допускати нормальних отакі.
Я питаюсь вік молодого покоління. Що ви розумієте під молоде покоління? Від і до.
Хто молодь? Хто молодь?
Хто молодь? Хто молодь? 14 років, кажеться, ще не сформована особа.
Ні-ні-ні. Звісно, бо це малолітня особа.
Так коню понятно, а де питання?
Ні, не даремно законодавець визначає, да, коли скаже, що за своїми психічними якостями
Давай не філософствувати, тебе запитали, хто є особа.
Я по конкретне, молодь, вік від до.
президент встановлено 35 років.
От, значить.
Ви розумієте, що також ні, це встановлено законодавством, так, але молодь, тобто це і старіюча нація, як розвивається, це залежить також від країни.
Так.
Розумієте, до чого я веду?
Чому не обирають президента з 21 року? На вашу думку, чому?
Ми зараз говоримо про місцеві ради чи про президента? Мені здається, ми трошки заплуталися в темах.
Звісно, що не заплуталися. Ми говоримо о...
Ми заплутались, тому що ви переходите на зовсім інше.
Ви запитали мене вік, який я вважаю, правда?
Керувати країною і йти якісь реформаторські ідеї в місцеву раду – це інше.
А прошу зауважити, що у нас не особисті, да? Відносини. А ми дебатуємо по темі, у нас тема є, правда?
Ну так я запитала,
Ви запитали мене вік.
Що є молодь?
молодь, я вам задала питання, на яке ви так і не відповіли.
Що таке молодь? Ну, на вашу думку, вік той, який повинен збиратися президент 35, ми думаємо, що це дуже великий, але десь від 30 років, мабуть.
Який повинен у владі?
Тому що це є вже нормально, сформована людина.
Законодавством зазначено та всіма нормами, що молодь починається від 18 років до 35, а ви зазначаєте від 30 років.
А, від молоді. Ні.
Від 30 молодь.
Чи це якась
Чекайте.
Нормально.
деградація?
До 30 молодь чи від 30 молодь?
Я до 30, навіть якщо моя ідея могла б якось змінити і допомогти в устрої, я буду чекати 30 років, і неважливо, чи я доживу до цих 30 років. А чому? Тому що тут неможливо, тому що старпьори, вони керують цим і вони
Добре. Що 20 років? А що ви зробили дієвого для того, щоб потрапити? І що ви зробили щось?
А тепер, вибачаюся, переходить уже на те, чи в мене є ціль піти туди. Що би я зробила? Якщо б я хотіла, я б вже там була. Я не хочу.
Ні, що ви зробили? Не що ви зробили, а що ви зробили? Ви ж молодь, так?
Та для чого я...
Чому ви не балотувались на попередні вибори?
Тобто, а на що мені... Так, ви тепер, ви кажете, не переходимо на особистісне. Тепер ми перейшли на особистісне.
Я питаю,
Чому? Я вже у владі. Ви хіба не бачите? Я влада, я за. Все.
чому не підтримують молодь? Питання.
Молодь якраз що підтримує.
Це ви не підтримуєте.
Просто промоніторити опитування.
А чому влада не підтримує? Ну де влада? Де вона виступає там від партії ви бачите?
Влада якраз що підтримує молодь.
Ми ж зазначили у законі.
Ви багато бачили від партійних списків, багато бачили молодих людей?
Так, я ж кажу, це новаторсько, це тепер дуже
Це залежить від менталітету і від самої людини.
Все,
багато.
О, прошу зазначити, від менталітету.
дискусія закінчилась. Все, будь ласка.
О, це...
Зараз переходимо до останнього нашого раунду. Запитання вже не є.
У мене все-таки питання до одної команди і другої. От чітко ідентифікуйте вік молоді. Що є у вашому розумінні і що є у вашому розумінні.
Вік молоді це залежить від віку нації, від віку, від її саме розвитку. Тому що як взяти якусь країну в Африці, взяти в якійсь розвиненій європейській країні, це різне.
Ми говоримо зараз, от у нас є молодь, згідно нашого питання.
Це вік молоді, це від 21, це вже коли людина отримала певну вищу освіту і вона вже має якийсь певний досвід, вона щось пройшла і вона вже може
18.
З 21 і до
балотуватися в місцеві з 21 до 30, 32, так.
30. Добре. Ваша відповідь?
Ну, мене цікавить конкретно, що ви вкладаєте в поняття молоді.
Просто хотів відповісти такою фразою класики, що людина залишається доти молодою, доки вона має здатність навчатися. Поки вона не зупиняється в своєму розвитку, вона залишається людиною молодою, тобто сповнена енергії і сил для того, щоб змінювати суспільство.
Це зрозуміло, але конкретне питання у даній дискусії, поняття молодь, що ви розумієте, від до у чіткому віці.
Ну, молодь, тобто, ну, нижчу межу я б зазначив таку, як зазначено законодавстві, тобто кандидат від 18 років і до 35, до того, як можна балотуватися на вибори.
До 35.
Швидко думка міняється.
Да, ну не.
Перше ж була від 30, вже від 18.
Добре, є ще якісь запитання журі? Нема, так? Добре, шановні колеги, зараз ми вам дякуємо. Журі переходить до підрахунку голосів.